Від харчів до ліків цінова лихоманка дійшла вже й до аптек. Ліки в Черкасах суттєво здорожчали за останній місяць. У багатьох аптеках міста біля кас уже навіть вчепили спеціальні оголошення. У них фармацевти завчасно просять вибачення у покупців і додають, що цифри в цінниках залежать не від них. Від кого, про це далі.
Взяла ось 200 гривень, то осталося ось мелоч. І що я нічого такого особого не набрала.
Марія Олексіївна гіпертонік, для стабілізації тиску щодня випиває цілу жменю ліків. Та останнім часом більшість із них їй уже не по кишені, бо значно додали в ціні.
Відчули і добре подорожчали. Каплі Аваміс протиалергічні стоїли 68 гривень, зараз коштують з першого числа 106 гривень. От різниця дуже чувствується. Це. Як тисяча пенсія, то 100 рублів каплі в ніс – це дуже дорого.
Аптекарі заспокоюють, здорожчання хоч і є, та воно тимчасове. Усе, кажуть, через нестабільну економічну ситуацію в країні.
Якщо є закупка, якась нова закупка в зв'язку з деяким коливанням курсу іноземної валюти, якщо це є закордонні поставки, то відмічається. Звичайно, привозні бувають частіше коливання в ціні.
Не так разюче, але теж здорожчали і вітчизняні ліки. Хоч у деяких аптеках міста їх можна придбати ще за старими цінами, бо запас більше, ніж ліків із-за кордону, пояснюють фармацевти.
Якщо є ціни, які були раніше закуплені, за якими, то цей запас нам дозволяє трошки плавніше змінювати. Якщо вони змінюються, то трошки плавніше ціни на ліки вітчизняного виробництва.
Ліки додали в ціні, кажуть експерти, не лише через нестабільну гривню. В Україні почав ще й діяти новий закон про ліцензування лікарських засобів. Через це всі імпортні ліки довелося переліцензувати. На певний час вони зникли з полиць аптек, а повернувшись, якраз значно здорожчали. Та зарадити ціновій лихоманці, переконані експерти, все ж можна.
В першу чергу це треба, знову ж таки, спростити оці процедури ліцензування тих ліків, які вже ще не пройшли переліцензування, які потрібні зараз на ринку. І другий аспект – це, звичайно, налагодження внутрішнього виробництва. По значній частині ліків, якби, скажімо так, були відповідні вітчизняні аналоги, вони були б на порядок дешевше.
Коли Марія Олексіївна, як і решта недужих, видихнуть із полегшенням, ані експерти, ані аптекарі прогнозувати не беруться. Бо це, кажуть в один голос, нині вкрай невдячна справа. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.